Привіт! Як, знаючи дві сторони довільного трикутника та кут між ними, знайти третю сторону? Або, як, знаючи два кута трикутника та будь-яку сторону, знайти інші сторони та кути? Саме про це розповідає теорема косинусів та теорема синусів. Почнемо з теореми косинусів. Теорема косинусів. Все дуже легко і починається вона майже так, як теорема Піфагора. Квадрат сторони трикутника. Я буду зараз знаходити сторону С, знаючи А та Б і кут між ними. Квадрат сторони трикутника С дорівнює спочатку все так, як в теоремі Піфагора. А квадрат плюс Б квадрат. Далі відмінність. Відняти подвоєний добуток цих сторін, тобто відняти 2аб помножений на косинус кута між ними. Зверніть увагу, якщо сторони А та Б, в мене кут між ними позначено гамма, тобто на косинус кута гамма. Дуже зручно позначати сторони трикутника АБЦ, а кути протилежні до сторони А – альфа, до сторони Б – бета, ну і так само до сторони С – гамма. Ця теорема дозволяє, знаючи, увага, дві сторони трикутника та кут між ними, знайти третю сторону. До речі, в мене на каналі вже є відео, фрагмент курсу «Коротко про головне», де я розповідаю про теорему косинусів, теорему синусів та їх застосування. Зараз я не буду доводити твердження, це є в нашому курсі геометрії 9 класу, а просто нагадаю і ще покажу задачі, де було це на НМТ та ЗНО. Домовилися? Теорема косинусів має багато наслідків. Знаючи три сторони, ми можемо знайти косинус будь-якого кута. Відповідно, зможемо знайти будь-який кут. Як це зробити? З цього виразу, як зрівняння, ми можемо записати, наприклад, як знайти косинус гамма. Подивіться, все, що містить косинус, ми переносимо в ліву частину, це квадрат вправо з протилежним знаком. І якщо ми множили на 2аб, то зараз будемо ділити. Виходить така рівність. Косинус гамма дорівнює дріб в чисельнику а квадрат плюс b квадрат, це сума сторін кута гамма, і відняти c квадрат, відняти квадрат третьої сторони. Поділити на подвоєний добуток сторін кута гамма, тобто поділити на 2аб. До речі, це можна навіть не запам'ятовувати, тому що якщо ви знаєте теорему косинусів, то ви швидко можете знайти косинус будь-якого кута. Вже знаючи косинус, можна знайти кут. В своїх історіях сторінки Instagram в тестах я покажу застосування і більше прикладів стосовно цього. Що ще можна зробити за допомогою теореми косинусів?
Можна визначити вид будь-якого трикутника. Для цього, знаючи сторони трикутника А, Б та С, достатньо порівняти суму квадратів менших сторін з квадратом більшої сторони. Якщо їх сума буде більше квадрата третьої сторони, тоді це трикутник гострокутний. Погляньте, якщо а квадрат плюс b квадрат більше це квадрат, тоді чисельник буде додатній. Отже, це буде гострокутний трикутник. Якщо буде знак менше, тоді це буде тупокутний трикутник, оскільки в нас чисельник буде від'ємний. Якщо менше, це буде тупокутний. Тільки не забувайте перевіряти суму квадратів менших сторін з квадратом більшої сторони. І нарешті, коли буде знак рівно, тоді, звичайно, це буде трикутник прямокутний. Запам'ятали? Дуже легко це визначити. Перевіряємо суму квадратів двох менших сторін і порівнюємо з квадратом більшої сторони. Також в історіях я запропоную вам декілька задач, які допоможуть це все згадати. Далі, що ще допомагає робити теорема косинусів? Вона має дуже багато наслідків. Можна застосовувати її для знаходження діагоналі паралелограма, я також нагадаю про це в тестах. Можна застосовувати її для знаходження медіани трикутника. Дуже велика кількість застосувань. Кого цікавлять детально ці питання, я запрошую вас в наші курси підготовки до ЗНО НМТ, а також курс геометрії 9 класу. Але на іспитах НМТ, ЗНО не так багато задач стосовно цієї теми. Теорема косинусів запам'ятали, знаючи дві сторони та кут між ними, знаходимо третю сторону і велика кількість наслідків.
До вашої уваги задача ЗНО аж 2012 року. На рисунку зображено рівнобічну трапецію. Я підпишу її вершини, мені так буде легше пояснювати. А, Б, С, Д. Відомо, що бічна сторона дорівнює 2 кореня з трійки, більша основа 8, і визначити довжину діагоналі цієї трапеції, якщо гострий кут дорівнює 30 градусів. За теоремою косинусів дуже легко обчислити БД, тому що з трикутника АБД ми знаємо дві сторони та кут між ними, все застосування теореми косинусів. Працюйте самостійно, а потім тільки перевіряйте за мною, це дуже корисно. Так, погнали. Квадрат сторони трикутника БД в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто АБ в квадраті додати АД в квадраті, без подвоєного їх добутку, ну тобто я віднімаю їх подвоєний добуток, я їх перемножую, і на косинус кута між ними, косинус 30 градусів. Я записала зараз теорему косинусів Для цього трикутника, да, до речі, можна було не косинус 30 градусів, а косинус кута А, так більш правильно. Ну, а потім вже підставляти 30 градусів. Отже, ми тепер можемо підставляти числові значення. БД в квадраті дорівнює. Замість АБ в квадраті 2 кореня із трійки в квадраті, плюс замість АД я підставляю 8 і підношу до квадрату, потім подвоюю їх добуток і віднімаю 2 на 2 кореня з трійки на 8, і косинус 30 градусів. Це буде корінь із трійки поділити навпіл. Так, в довідкових матеріалах, не хвилюйтеся, є косинус 30 градусів, це дуже велика підказка, дивіться, косинус 30 градусів. І, до речі, є теорема косинусів. Можна підглядати, але намагайтеся самостійно по пам'яті, це дуже корисно. Починаємо обчислювати. БД в квадраті дорівнює. Підносимо до квадрата і 2 до квадрата 4, і корінь із трійки до квадрата, це буде 3, корінь в квадраті дасть підкореневий. Тобто ми підносимо кожен з множників. Це буде 4 помножити на 3 – 12, плюс 8 в квадраті – 64, мінус. От завжди в теоремі косинусів при застосуванні я дуже рекомендую 2 писати як 2 перших і з двічкою скорочувати. І тоді набагато легше. Дивіться, корінь на корінь дасть підкореневий вираз, тобто це буде трієчка. І залишається 2 помножити на 8 і на 3. Ну, давайте я поки що запишу 2 помножити на 8 помножити на 3. Ви зрозуміли? Двійки скоротили, перемножили корені, отримали підкореневий вираз. І все трішечки ще залишається обчислити. Я пишу якось так в стовпчик, щоб більш гарно було, <laughs> можна будь-як оформлювати. 12 і 64 – 76, віднімаємо 16 на 3 – 48, 76, віднімаємо 48, уважно обчислюємо, це дуже важливо, це буде 28. Тоді БД буде корінь із числа 28. Тут такі не дуже приємні числові значення іноді ми отримуємо. Не лякайтеся, може бути ірраціональний вираз. І іноді є, бачите, тут є така відповідь, а іноді можна було обчислити по-іншому, записати 28 4 на 7, неправильно сказала, просто перетворити, винести з підмножника 4, це було б 2 кореня з 7. От також правильна була б відповідь. Впевнена, що у вас так само вийшло. Відповідь А правильна. Ну, якщо не так, то пишіть. Застосували теорему косинусів. Наступна задача – це ЗНО 2013 рік. Взагалі <laughs> пошукати потрібно. Задач не так багато, я вже казала на цю тему. Гострий кут паралелограма дорівнює 60 градусів. Комусь, можливо, здається, що то задача про паралелограм. Але ні-ні, дивіться, гострий кут 60 градусів. А, Б, С, Д, паралелограм. Ми ж тут не пояснюємо, просто рисунок мені потрібний. А його сторони 3 та 4 см.
Потрібно знайти довжину меншої діагоналі. От саме діагональ БД буде меншою. Ми її знаходимо, ну, звичайно, за теоремою косинусів. Знаючи дві сторони та кут між ними, в трикутнику АБД ми знайдемо БД. Знову ви працюєте, будь ласочка, самостійно. За теоремою косинусів, бачите, вона використовується не тільки для трикутника, а там, де є трикутник, а він є і у трапеції, і у паралелограма. Поїхали. БД в квадраті дорівнює. Я буду підставляти відразу 3 в квадраті, попередній задачі вже пояснювала, додати 4 в квадраті. Спочатку, от як теорема Піфагора. Сума квадратів двох сторін трикутника, двох інших сторін, не БД, віднімаємо подвойний добуток цих сторін 2 на 3 на 4, помножений на косинус кута між ними, тобто помножений на косинус 60 градусів. Все, тепер залишається обчислити. Дуже сподіваюся, що ви знаєте косинус 60 і залишається просто порахувати. 3 в квадраті, 4 в квадраті – це 9, додати 16, мінус косинус 60 градусів – це буде 1 друга. 2 і 2 можна скорочувати, це дуже зручно, і от запам'ятайте цей прийомчик. Мінус 3 помножити на 4 – 12. І тоді все легко. 9 плюс 16 – це в нас буде 25, мінус 12 – 13. Залишається, от не забути, обчислити корінь. БД дорівнює корінь з 13. Ну, звичайно, сантиметрів, і відповідь Д в нас буде правильною. Угу. От запам'ятайте цю задачку, але мені навіть було важливо її показати, щоб нагадати вам такий наслідок. От якби ми обчислювали більшу діагональ паралелограма, у нас би тут було, кут був градусна міра якого 120 градусів, розумієте? Сума в нас сусідніх кутів 180. Тут так само 4. Чим би відрізнялася тоді задача? Якби ми знаходили АЦ, у нас було б так само, але тут був косинус би 120 градусів. І тоді косинус 120 градусів – це від'ємне число, мінус 1 друга, як косинус 60 тільки з протилежним знаком. І тоді в нас би був тут знак плюс. Розумієте? І от саме через цю властивість, ну, от, спостерігаючи це, є така властивість діагоналей паралелограма. Якщо в паралелограмі ми знаємо діагоналі D1 та D2, то сума їх квадратів дорівнює сумі квадратів усіх сторін. Сторони А підносимо до квадрату, Б до квадрату, оскільки таких сторін буде по 2, то множимо на 2. Оце дуже цікава властивість, за допомогою якої можна знаходити невідому діагональ паралелограма, можна знаходити медіану трикутника, знаючи його три сторони. Ну, дуже багато наслідків вона має. Але коли ми знаємо дві сторони та кут між ними, це звичайна теорема косинусів. Зрозуміли?
Ну, я впевнена, що це було корисно. Ідемо далі. Повторюючи теорему косинусів, не могла не показати вам цю задачу ЗНО 17-го року. Вона неймовірно корисна. Крім того, ми з вами повторимо зараз дуже велику кількість важливих речей про трикутники. Починаємо. У трикутнику АБЦ відомі сторони А, Б, Б, С, А, С, А, Б, С. Ну, просто сторони А, Б, С. Давайте я побудую довільний спочатку якийсь трикутник, щоб вам пояснювати. І, до речі, ви робіть самостійно. Це дуже корисно. АБЦ, БЦА, АЦБ. Ми ще не знаємо, що тут за трикутник такий, будемо розбиратися. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Це задача на відповідність. Починаємо. Перше твердження дуже просте. Якщо А дорівнює Б дорівнює С, це буде в нас рівносторонній трикутник. І тоді всі твердження стосуються кута С. Тоді кут С буде 60 градусів. Тоді кожен кут трикутника буде 60 градусів. І відповідь В буде правильною на перше питання. Це рівносторонній трикутник. Згадали. Далі наступне питання дуже цікаве. Якщо це квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат, то чому дорівнює кут С? Згадайте, ми повторювали з вами, це теорема Піфагора. Квадрат С в квадраті. Це в нас квадрат тоді буде гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А кут, який лежить проти гіпотенузи, буде дорівнювати 90 градусів. Отже, цей кут С дорівнює 90 градусів. Відповідь Г правильна. Отак, теорема Піфагора відразу, помітна. Далі цікаве твердження. Якщо А дорівнює С і дорівнює Б корінь із двійки. Отут я навіть попишу. А дорівнює С дорівнює Б поділити на корінь із двійки. Відразу зрозуміло, що це буде рівнобедрений трикутник. А і С будуть рівними. Я зараз його буду отак зображати. Рівнобедрений трикутник, тоді можна записати і тут А, і тут А. Третя сторона Б, я можу звідси виразити її, наприклад, через сторону А. Б дорівнює, як з пропорції, давайте також попишу. А поділити на 1 дорівнює Б поділити на корінь із двійки, тоді Б дорівнює добуток крайніх дорівнює добутку середніх дорівнює А корінь із двійки. Отже, тут буде А корінь із двійки. Що тоді? Хто добре знає теорію, вже здогадався, що це прямокутний рівнобедрений трикутник і кут С буде 45 градусів. Хто не знає, тоді, знаючи три сторони, знову-таки, за наслідком з теореми косинусів, пам'ятаєте, можна перевірити, що сума квадратів двох менших сторін дорівнює квадрату більшої сторони. Я нагадувала, як визначити вигляд трикутника. Якщо перевірити це твердження, це буде дійсно прямокутний трикутник. Отже, прямокутний та ще й рівнобедрений, оце саме в мене буде кут С, і він дорівнює 45 градусів. Відповідь Б буде правильною. Отак от.
І залишається четверте твердження. С квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб помножити на мінус 1 другу. Хто добре знає теорему косинусів, відразу побачив її. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного їх добутку на косинус кута між ними. Тобто мінус 1 друга – це косинус деякого кута, косинус кута С дорівнює мінус 1 друга. Тоді кут С, згадайте, це буде 120 градусів. Косинус 61 друга і косинус 180 градусів мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Отже, відповідь Д є правильною. Обираємо, позначаємо. Стільки корисних речей в одній задачі. Прям майже уся тема трикутник повторена одночасно. Скажіть, будь ласка, ви оцінили цю задачу? Я впевнена, що це було неймовірно корисно. А вивчити будь-яку тему ви можете за допомогою мого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Вчимося разом!